Чоловічий одяг Livergy. Світшот, рукавчик манжет, знизу також манжет, всередині фліс. Розстібається, розмір XL. Спортивні штани без карманчиків з надписом, знизу манжет, всередині фліс. Ззаді також немає карманчиків, розмір XL. З карманчиками спортивні штани, знизу манжет, всередині фліс з надписом. Ззаді без карманчиків, розмір XL. Велюрові штанці прямі донизу, з карманчиками, застібається блискавка, гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір М. Така ж моделька в розмірі L. Темно-сині, прямі донизу, з карманчиком на замочок та гудзичок застібається. Ззаді також присутні карманчики, розмір М. Та така ж моделька трішки світлішого кольору, розмір М.